Brighton House – це не просто будинок, це місце сили, краси та гармонії. Тут завжди приємно зустрітися із сусідами за кавою та розмовами. Коли дім – це тепло, затишок і щастя, що чекає на тебе щодня. Місце, де дорослі відпочивають, а діти щасливо граються у власному дворі, де інноваційні технології самі піклуються про комфорт у твоєму домі, а власний паркінг із зарядними станціями для всіх мешканців заощаджує ваш час. Безпека та спокій, на які заслуговують люди, із зручними ліжками, вентиляцією, очищенням повітря, Wi-Fi та клімат-контролем. Безпека, яка не скасовує дитинства. Тут грають, сміються і ростуть у любові, а півметрова бетонна плита – це впевненість, яка зберігає життя. Власна охорона дарує спокій, а технології розумного дому дозволяють керувати квартирою навіть з іншого кінця світу. Brighton House – це комфорт, безпека, сучасність і стиль в одному місці.